Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні хочу запропонувати вам поповнити скарбничку своїх візерунків ось таким ажурним візерунком, який я придумала спеціально для вас. Тому що мені дуже хочеться, щоб саме наш україномовний сегмент Ютубу мав в своїй скарбничці візерунки, яких немає ніде більше. І щоб ви могли користуватись тими е, візерунками і створювати на їх базі свої неповторні шедеври, яких не буде ніде, ні в якому куточку іншомовних інтернет-ресурсів. Сподіваюсь, вам сподобається. Цей візерунок я назвала «До кави». Чому так? Він в ніякому разі не нагадує ні каву, ні кавові зерна, але його історія такова, що на роботі, де в мене немає можливості займатися творчістю, ні в'язати, а є тільки коротка перерва на каву, на обід, то сидячи з філіжанкою кави і маючи перед собою аркуш паперу, я просто розставила крапочки, кружечки і біля них намалювала візерунок. І тому назвала його «Візерунок до кави». Ось цей аркуш паперу, а схемою я з задоволенням з вами поділюсь. Він нескладний і схожий на ті візерунки, що я вам пропонувала і раніше, тому що тут є накиди, скорочення петель в різні боки, лицеві петлі, і є симетрія віддзеркалення візерунку посередині. Але ви можете один сегмент візерунку використовувати як самостійний візерунок. І додатково один елемент, якому я хочу вас ну, навчити, хочу показати один із способів, як пров'язувати три петлі разом, утворюючи наступні три петлі, для того, щоб це не було рельєфним, виступаючим над основним візерунком елементом, тому що тут мені це було не потрібно.
Давайте я вам покажу свої значки. Це лицеві петлі, накиди. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Три петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Ось так виглядає схема. Якщо вона вам знадобиться, сподіваюсь, вам сподобається візерунок і до літніх речей, або якщо ви захочете зв'язати ажурний палантин, наприклад, цей візерунок може вам і сподобається. Давайте подивимось, як він в'яжеться. Він дуже простий. Візерунок йде тільки по лицьовим рядам. Виворотні рядки в'яжуться виворотніми петлями за малюнком. Ось так виглядає один рапорт візерунку. Це в мене зразок зв'язаний з акрилової пряжі. Рапорт складає шістнадцять петель. Це візерунок на мерсеризованій бавовні. Він такий більш літній, зрозуміло. Тут два рапорти пров'язані, тобто зразок на тридцять дві петлі плюс кромкові. І єдине, що хочу вам зауважити, якщо ви захочете його, його зробити більш ажурним і щоб не було оцього середнього прошарку лицьових петель, то просто можна не дов'язувати ось ці петлі крайні лицьові в кожному кінці і на початку рапорту, а в'язати тільки ось ці сім петель, повторювати їх, а ці лицьові петлі залишити на початку ряду і наприкінці. Це якщо ви захочете, щоб тут теж був такий сплошний ажур, без ось цих роздільних лицьових петель. Але, мені здається, так він більш чіткіший. Ну, але це на ваш смак. Це ви можете вже під себе підкориговувати. Кожний візерунок можна підкоригувати під себе, зробити так, щоб він вас задовільняв на сто відсотків, щоб все було саме в ажурі. Давайте подивимось, як він в'яжеться. Я набрала для зразка, ось у мене ось така чудова пряжа, це залишки Не знаю, якої пряжі. <laughs> Дуже вона м'якесенька, дуже приємна на дотик, але вона тонка, хоча і тепла пряжа. І я взяла тридцять дві петлі, тобто на два рапорти, відокремила рапорт від рапорту. І теж вам раджу, коли ви починаєте в'язати візерунок, відокремлювати рапорти, щоб не заплутатись в петлях, а краще ще розділити і піврапорти. Отут теж можна відокремити маркером, щоб було зрозуміло, бо дві половинки візерунка в'яжуться віддзеркально одна від одної. Тобто повторюються, але в інші сторони. Так, перший ряд візерунку. Знімаємо кромкову. Одна лицьова петля, накид, лицьова петля. Далі дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Я петлі перегортаю, бо в мене бабусині петлі. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Одна лицьова петля, накид, лицьова петля. Це напіврапорт. Далі повторюємо в дзеркальному відображенні. Лицьова петля, накид, лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Одна лицьова петля, накид, лицьова петля. Ось ми пров'язали один рапорт. Далі повторюємо ще раз. Лицьова петля, накид, лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, лицьова петля, накид, лицьова петля. І знов лицьова петля, накид, лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Лицьова петля, накид, лицьова петля. Кромкова. Ось таким чином ми пров'язали перший ряд, другий виворотні петлі.
У виворотньому рядку завжди виворотні петлі, крім, крім тих випадків, коли в нас буде подвійний накид, і накид треба буде пров'язати лицьова виворотня або виворотня лицьова. Все решта за малюнком. Краще виглядає цей візерунок, звичайно, на тонкій пряжі. Можна поекспериментувати з розміром спиць. Наприклад, якщо у вас тонка пухнаста пряжа, ангора, махер, взяти товсті спиці і можна зв'язати дуже красивий палантин. Другий ряд. Знімаємо кромкову, дві лицеві петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, подвійний накид, два накиди, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, дві лицеві петлі. Це напіврапорт. Дві лицеві петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, дві лицеві петлі. Ось так, один рапорт. Ще раз дві лицеві петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі і повторюємо в зеркальному відображенні. Дві лицеві петлі. Тут обидві половинки нашого рапорту ідентичні. Дві петлі разом з нахилом вправо, два накиди, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі. Саме складне у створюванні візерунків, коли ти їх створюєш просто на аркуші паперу і в тебе нема спиць, щоб перевірити, що вийде. Це, знаєте, як писати музику без музичного інструменту, тільки накидавши ноти на папері, а потім приходиш додому до інструменту і замість музики виходить якась какофонія. Так і тут.
Саме важке досідати до кінця робочого дня, прибігти додому, взяти спиці і перевірити, вийшло щось або ні. Як бачите, якщо ви бачите по моєму е, зразочку, то вдома я вже переправляла е, один елемент. Я б зараз ще б підправила в цьому візерунку е, дещо, але наступного разу, то буде наступного разу. Третій ряд. Одна лицьова петля, накид. Далі три петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Знімаю першу петлю, далі дві петлі пров'язую разом. Тут треба уважно, бо третя петля – це наш подвійний накид. Перша петля подвійного накиду. Тож підхоплюємо обережно ці дві петлі, пров'язуємо їх разом і потім перекидаємо третю петлю. Подвійний накид, два накиди. Далі дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Тут теж треба обережно, ось так. Але якщо пряжа товстіша і спиці зручні, через декілька таких пров'язів це буде робити доволі зручно. Накид і дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Це піврапорт. Далі в зеркальному відображенні дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, подвійний накид і три петлі нам треба пров'язати разом з нахилом вправо. Я перегортаю всі три петлі, так як вони в мене бабусини, а мені треба, щоб вони дивились в правий бік. Пров'язую дві петлі, повертаю петлю на спицю і перекидаю третю. Ось так, три петлі разом. Накид, одна лицьова петля. Це ми зробили один рапорт. Далі давайте повторимо. Лицьова петля, накид, три петлі разом пров'язані з нахилом вліво, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вправо.
Накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. І відображуємо дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, подвійний накид і три петлі разом з нахилом вправо. Тобто тут ми закриваємо наш оцей ажурний отвір з обох боків, назустріч один одному. І одна лицьова петля кромкова. Це такий був е, самий, е, ну, він не важкий, але ряд, який потребує уваги. Скажімо так. Пров'язуємо виворотній ряд, подвійні накиди пров'язуємо виворотня лицьова. Так, ось так у нас виходить. Далі четвертий ряд, четвертий лицьовий ряд. Я рахую тільки лицьові рядки там, де виворотні рядки в'яжуться за малюнком або просто виворотніми. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьові петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид. Ще один накид, це був напіврапорт, і другий напіврапорт теж починається з накиду. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три лицьові петлі, пров'язуємо лицьовими петлями наші подвійні накиди. Це щоб вам було простіше запам'ятати візерунок і не збитися. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля. Ось ми зробили один наш рапорт. Далі одна лицьова петля, Дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, три лицеві петлі, ось наші подвійні накиди і ще одна. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, другий накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Так, тут в мене розшарюється ниточка, це не дуже зручно. Ось так. Три лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Виворотня петля. Так, я десь загубила одну петлю, один накид. Перераховуємо. Одна лицьова петля, дві петлі разом, накид, три лицьові, дві разом, два накида. Дві петлі разом, три петлі, накид. Так, я загубила один накид в попередньому рядку, це дуже часто таке трапляється. Тому, якщо у вас ось так відокремлені маркерами візер... рапорти візерунку, вам не буде складно знайти свою помилку. Це буває. Ось тут був, повинен був бути накид в попередньому рядку. Його нема. Ми його додаємо. Чим легко працювати, ну, мені, по крайній, <laughs> в крайньому разі, з ажурними візерунками, от втрачені накиди завжди можна підняти з попереднього ряду, з протяжки і так далі. І це не буде особливо виділятися на фоні всього візерунку. І так, три лицеві петлі, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, лицьова петля і кромкова.
Завжди можна все виправити без розпуску, якщо вчасно помітити помилку, зрозуміло. Тому що розпускати ажурний візерунок і піднімати петлі десь на середині процесу, ну ви ж самі розумієте, це простіше розпустити до самого кінця і, і почати спочатку. Так, і останній п'ятий рядок, п'ятий лицьовий ряд нашого візерунку. Три лицьові петлі. Далі із трьох петель нам треба вив'язати три петлі. Але якщо робити, як ми робимо зазвичай, ну, можете спробувати і так, то тут буде таке затовщення, яке мені тут, на цьому ажурному візерунку, не потрібно було. І я роблю так. Пров'язуємо спочатку дві петлі разом, знімаємо першу петлю, а другу пров'язану залишаємо тут. Накид і пров'язуємо наступні дві петлі. Ось так. У нас виходить такий цікавий елемент, я його використовувала десь на резинці один на один, і дуже цікаве переплетення виходить. І в малюнок він дуже плавно, красиво вписується в ось цей елемент. Ось цей виходить ось так, коли розрівняється полотно. Далі дві лицеві петлі. Дві лицеві петлі. Далі знов робимо з трьох петель пров'язуємо три петлі. Пров'язуємо дві петлі, знімаємо першу, накид і пров'язуємо дві петлі. І далі три лицеві петлі. Одна, дві, три. Ось це один наш рапорт. І ще раз три лицеві петлі. З трьох петель вив'язуємо три, пров'язуємо дві петлі спочатку, одну петлю спускаємо, накид, дві петлі.
Дві лицеві петлі. Це напіврапорт і ще раз дві лицеві петлі. З трьох петель пров'язуємо три, пров'язали дві, спускаємо одну петлю, накид і ще раз пров'язуємо дві петлі. І три лицеві петлі. У виворотньому рядку пров'язуємо всі петлі виворотніми, включаючи той накид, що ми зробили між нашими трьома петлями. Це дуже цікавий спосіб, і дуже він красиво виглядає на товстій пряжі. Спробуйте обов'язково, вам сподобається. Він незвичайний, це я теж підгледіла у Наомі Паркхерст, у моєї натхненниці, яка створює візерунки, і в неї був такий схожий елемент. Вона трошки інакше розгортає петлі при його пров'язуванні, але, мені здається, ускладнювати візерунок тут вже було не треба, а цей елемент зробив свій, свою роль, зіграв свою роль. Ось так виглядає цей візерунок. Звичайно, після відпарювання він буде виглядати інакше. Це два рапорти пров'язані. Сподіваюсь, вам сподобалось, або я змогла надихнути вас на створення візерунків, або просто на пошук візерунків, якими ще ніхто не в'яже, а він буде тільки у вас і у тих найкращих людей, для яких ви будете в'язати. Всім легких петельок! Побачимось!